Українські воїни щодня відстоюють незалежність держави. Багато з них після фронту повертаються додому з пораненням та потребою почати нове життя. Для цього держава разом із місцевою владою реалізує програму забезпечення ветеранів власним житлом. Подробиці далі. Владислав Зінкевич із сім'ї військових.
Для інвалідів війни, як то кажуть, багато вже було.
Тож, коли в Україні почалась війна, хлопець навіть не роздумував, куди йти вчитись. А після навчання брав участь в операції Об'єднаних сил, даючи відсіч окупантам.
Там, як то кажуть, династія. Тому з 14-го року пішов в військовий інститут, місто Львів, вивчився, в 18-му році я випустився і по розподіленню попав в місто Чернівці, 10-ту бригаду, 8-й батальйон. І так вже проходив там службу. Кримське була перша ротація, потім друга ротація – це була Маріуполь, і третя ротація – це Нью-Йорк.
На службі познайомився із дружиною, а у 2022-му, вже під час повномасштабного вторгнення, Владислав отримав поранення під час важких боїв на Харківщині.
Познайомились на службі, нині в Чернівцях.
Опісля списався із війська.
Поранення отримав у 22-му році, 17 травня. Це була Харківський напрямок.
Наскільки на той момент там була важка ситуація?
На той момент, як то кажуть, було важко на всіх напрямках, але кожен напрямок по-своєму відрізнявся.
Нині чоловік отримав сертифікат на омріяне житло. У Міністерстві у справах ветеранів наголошують, така допомога є одним із методів подяки для воїнів, які свого часу стали на захист країни.
Цього року ми виділили сумарно, здається, близько 1600 квартир, і наступного року плануємо ще більше. Це для нас дуже важлива програма, тому що герої заплатили високу ціну за незалежність, і тому найменше, що ми можемо зробити, це дати їм можливість жити далі і жити далі в своєму житлі.
Зараз в Україні більше мільйона учасників бойових дій. Багато з них – внутрішньо переміщені особи, які втратили домівки.
На квартирному обліку прибуває дуже, дуже багато ветеранів. Я б краще вам сказав, що у нас, в принципі, більше мільйона учасників бойових дій. Цей статус почали надавати з 2014 року, і, звичайно, багато з них потребують квартир. Крім того, у нас є дуже багато десятків тисяч, на жаль, я не можу дати вам точну цифру, хоча вона в уряді відома, ветеранів, які теж внутрішньо переміщені особи.
Нині сертифікати отримала лише частина ветеранів, які стоять на черзі на Буковині.
Ми сьогодні видали 20 сертифікатів. Орієнтовно зараз стоїть на черзі ще додатково, які ми надіслали до Міністерства ветеранів на розгляд, ще 26 наших військових і ветеранів, які потребують покращення умов.
Умови отримання, якщо ми говоримо про суми, вони є різні, тож це залежить від самої сім'ї, в якій проживає ветеран, наш герой. Якщо він, в принципі, у нас були сертифікати, які сьогодні отримали як одна особа, коли він один, поки не створена ще сім'я, то це десь порядка 1 900 000 гривень.
Особливу увагу приділяють ветеранам, які залишились без домівки через війну.
Все залежить від умов проживання. Якщо дійсно є людина в ВПО і має потребу в покращенні умов житла, то це приймається комісійно, але я впевнений в тому, що комісія розглядає це питання як плюс для того, щоб все ж таки така людина залишилася і могла проживати, якщо в неї взагалі знищено житло або знаходиться на окупованій території нашої України.
Для ветеранів власна квартира – це не лише можливість облаштувати власний простір, але й змога відновити життя після фронту. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.